Якщо ж ми з вами говоримо про рахуночок одинадцятий, який ми називаємо малоцінні необоротні матеріальні активи, то правила нарахування амортизації такі: місяць вводу в експлуатацію – це і є перший місяць нарахування амортизації. Це означає, що якщо ми п'ятнадцятого квітня ввели в експлуатацію, то уже починаючи з квітня нараховуємо амортизацію. І ось тут поширені а, помилки, з якими я стикаюся. Перше, багато хто вважає, що для того, щоб нарахувати амортизацію по ем ен ем а, наказу про ввід в експлуатацію не потрібно. Ну, це не так. А чому? Тому що саме така вимога випливає із стандарту сьомого, що саме наказ запускає нарахування амортизації. Друге, з чим я стикаюсь, акт вводу в експлуатацію теж не роблять, а якщо роблять, не друкують, кажуть, так це ем ен ем а. Неважливо. Акт вводу в експлуатацію запускає наступним кроком амортизацію. І третій, поширен-, третя поширена помилка, яку я зустрічаю, багато хто знає лише ось про такі два методи амортизації для ем ен ем а. сто відсотків при вводі в експлуатацію або п'ятдесят відсотків при вводі в експлуатацію і решта п'ятдесят відсотків при вибутті. Але це не так. Якщо ви піднімете стандарт сьомий, ви побачите, що для ем ен ем а передбачено всього чотири методи, і серед них є ще прямолінійний та виробничий. Власне, на онлайні Бухоблік П С Б О ми розбираємо всі нюанси і проговорюємо ті випадки, коли прямолінійний дуже вигідний для ем ен ем а. Далі буде. Набагато більше цікавих моментів на онлайн-курсі «Бухоблік за ен пе ес бе о плюс один ес БАС». Долучайтесь і до зустрічі!